Місто Львів нагадує своєрідне вікове могутнє дерево. Його початок, історія заснування – це коріння середмістя з його мурами й укріпленнями, це міцний стовбур, а бульвари, сквери, парки, зелені вулиці, що простяглися аж ген за місто до лісопарків і лісів – це розлоге гілля. Саме так, як у дерева, що далі від стовбура, то густіша і зеленіша крона. Порівняння міста з деревом не випадкове, адже Львів належить до небагатьох міст, що буквально потопають у зелених шатах. Перлиною Львова здавна вважається парк Високий замок. Його історія починається ще з 1256 року, коли вперше згадується Львів. Власне, тоді тут, на найвищій височині, стояв княжий замок. Сьогодні цю місцину називають Високий замок, куди звідусіль, з усіх сторін світу ведуть стежки. Інтерес відвідувачів до цього мальовничого місця великий, і їх кількість зростає рік у рік. Зрештою, про це говорять численні туристи з України і з-за кордону.
Враження, звичайно, дуже романтично позитивні. Тут треба побувати, і ми собі поставили таку мету. Багато з нашої групи є вперше. І ті, що вже тут були раніше, звичайно, чули себе зобов'язаними сюди прийти, побути, подивитися і потім мати повні враження. Парк Високий замок, він з кожним роком стає все гарнішим, тому що Львів живе тепер і туризмом, і тому поступово все більше і більш не тільки краєвиди, але спосіб їх подання стає виграшним для Львова. І ми тому радіємо за Львів і бажаємо львів'янам всього тільки найкращого. І ми вас любимо і завжди з радістю будемо сюди приїздити.
Мені, як мешканцю Високого замку, який живе і виріс тут, останнім часом подобається робота працівників Зеленого тресту, працівників, які працюють над озелененням цього чудового парку. Мушу сказати, що останнім часом, як ви бачите, тут оновлюється, дерева прочищаються, працівниками Зеленого тресту дуже непогано зроблено оці тинки, які будуть сприяти затримуванню зсуву. Ну, взагалі, останнім часом ситуація тут набагато красивіша стала, набагато покращується. Хочеться тільки, ну, аби і надалі працівники Зеленого тресту в тому самому руслі продовжували. А туристи частіше відвідували перлину Львова, Високий замок. Відвідувачі бувають у нас різні, як і гості різні. Є люди, скажімо так, в яких культура, поведінка на відповідному рівні. Ну, а є люди, які себе ведуть не зовсім, скажімо, засмічують трошки нам нашу пам'ятку культури. Хотілося б, щоб ще працівники Зеленого тресту подумали і над освітленням, і над встановленням нових ящиків для сміття.
Колись це були пішохідні зони, просто пішохідні зони. Тепер бачимо, що машин дуже-дуже багато. Мабуть, треба виводити на якісь стоянки поблизу парку.
Звичайно, але це вже більш комплексна проблема, яка би мала вирішуватися не тільки працівниками Зеленого тресту, а, напевно, і нашою мерією, нашими депутатами, і нашим міським головою. Одну стоянку на початку Високого замку ми бачили, і ми знаємо, що вона там існує. А от приватний транспорт, який їздить сюди дуже часто, звичайно, він створює певні незручності як і для туристів, так і для мешканців цих вулиць, які прилягають. Відповідно, загазованість.
Ну і руйнація.
Руйнація самої пам'ятки, звичайно, проходить, тому що йде вібрація, це ми всі розуміють. Тому думаю, що депутатам міської ради є над чим подумати і над чим попрацювати.
Парк Високий замок і одноіменна гора, яку він оперезує навколо, переживають всі віхи, котрі характерні впродовж тривалого часу для старовинного Львова. А тому це місце по праву називають візитною карткою обласного центру з усіма принадами і проблемами неповторного довкілля.
Гора Високий Замок – це унікальне місце, це пуповина нашого Львова, це місце, де зародилося наше величне місто Львів. І це місце, яке заслуговує на велику повагу і шану своїх городян. На сьогоднішній день трошки відношення до парку Високий Замок змінилося. Напевно, воно змінилося і з часом, і з вимогами, і з тим, що на сьогоднішній день дуже багато транспорту, який вимагає до себе і розширених вулиць, і освітлення, і покращення доріг. У мене і прохання до міста і до всього, щоб звернули особливу увагу на гору Високий Замок, до упорядкування вулиць, дерев, тротуарів і тих інше. Яка допомога потрібна від нашого колективу, ми завжди будемо раді її надати. І враховуючи те, що ресторан Високий Замок знаходиться на теренах Високого Замку, ми завжди будемо працювати на користь гарних, добрих справ Високого Замку. Ілюзії треба відкинути, треба зробити те необхідне, щоб сьогодні гору Високий Замок, яку колись люди нанесли копчик шапками, а тонами стікає сьогодні земля вниз, зберегти гору Високий Замок. Сьогодні в світі роблять пластмасові сіті, затягують, заводять землю, захищають, роблять захисний слой, висаджують деревину, яка своїм корінням укріпляє цей, і тоді гора буде мати цей вигляд, який ми хочемо. А прив'язуючи вже до нормального стану землі, можна будувати те, що потрібно на сьогоднішній день людям. Від самої гори, від якості зробленої гори, від того, як піде на гору турист, громадянин Львова, залежить лице Високого Замку. Це є велике надбання нашого українського народу, яке треба зберігати, пишатися ним, відтворювати і впроваджувати, і показувати світу.
Якщо знову торкнутися історії парку Високий замок, то хотілося б нагадати, що свого часу тут двічі побував австрійський цісар Франц Йосиф, і з кожним його приїздом господарі міста заліснювали гору Високий замок, садили дерева, чагарникові кущі, підсипали схили, що осипалися.
Абсолютно майже те ж саме доводиться робити і тепер, бо так налаштована природа, яку необхідно постійно підтримувати. З плином часу руйнуються мальовничі пагорби, які працівники парку зміцнюють облаштуванням тину. Праця копітка, і робітники ставляться до цього завдання з любов'ю. Та ось бідкаються, чи надовго залишаться ці укріплення, позаяк є ще чимало бажаючих розтягнути їх. А поруч чекають облаштування пішохідні доріжки, які варто було б покрити бруківкою. Та й нічне освітлення недостатнє для пересування людей і охорони паркової зони. Парк Високий замок і гори Високий замок відвідують не тільки наші громадяни, а й зарубіжні гості, які захоплюються цією оазою природи, але й мають свої застереження. Зрештою, про це найкраще підмітили краяни, яким доводиться часто бувати за межами країни. Отже, є з чим порівняти нашу перлину.
Останні відрядження були в Лондон, Шотландію. Був я останній раз в Торонто і бачив їхні паркові зони. Це просто вражає і можна поставити за приклад, наприклад, цілому світу, як зберігають і відносяться до парків, до дерев. Це освітлені тротуарчики, постійно висаджена травичка, навіть існують такі жартівливі віці, як кажуть на Галичині, запитують в лондонському гай-парку, чому така гарна трава? А відповідь їхнього гіда: ми 100 років її кожного тижня стрижемо. Це коли догляд є, коли на неділю, на вихідні дні збирається все населення для того, щоб відпочити. Все це зроблено і воно дуже гарно ухожене. За цим дивляться. Дерева, які мають столітню давнину, є ухожені. За ними дивляться паркові працівники. Що б треба було би робити і в нас? Тому що в нас дерево тільки Чуть підсохло або має якусь хворобу, його відразу під ніж зрізають, відправляють на деревину. Там за цим підходять зовсім по-іншому, дивляться, за кожним деревом є догляд. І це є отакий світовий досвід. Дуже гарний гайпарк є в Торонті, якраз біля української дільниці. Українці там зустрічаються і бувають, дуже багато є тварин, особливо ця канадська качка на цих озерах, деколи навіть на прикрощі приносить, бо є перенаселення більше тої птиці, чим тих водойомів, які, але надзвичайно гарно ці паркові зони є в Шотландії. Дуже гарні наші сусіди, поляки за цим дивляться. Тому то ми би хотіли, щоб в нашому Львові, на теренах нашої області, в районних центрах ці паркові зони були збережені, відновлені і створена якась меценатська допомога в підтримання цього, що вже стільки років має набуту історію. Це Стрийський парк, парк культури, наш парк Вознесіння, який би потребував сьогодні, напевне, для пересічного львів'янина багато вкладень. Я би хотів побажати, щоб в цій парковій зоні Високий замок потрібно було би поставити якісь атракціони для дітей. Тому що їхати сьогодні за місто або в якісь інші, це трошки накладно. А от ці мешканці центральної частини, от були б якісь качельки для дітей, більше, щоб трималося якогось диковин, білочок, пташок, вони будуть жити там. І трошки дивитися за доглядом за цими старими деревами. Їх не обов'язково постійно вирубувати після бурелому. Їх потрібно трошки за ними дивитися, зробити нові насадження, алейки. І я думаю, що ті фізичні особи, які проживають на цій території, або юридичні підприємці, вони би залучилися, тільки треба комусь це організувати. Я би сказав, що там є і телебачення наше місцеве, і ресторан «Високий замок», який є. Я думаю, що ці структури могли б якось бути організаторами такого процесу, і ми теж могли б долучитися в якійсь частині, навіть і фінансово підтримати, якщо б була створена якась програма. Щоб ми знали, що наші кошти підуть не в якісь інші структури, а підуть для створення бази, тобто зони відпочинку для львів'ян.
На горішню терасу парку ведуть добре обладнані стежки зі східцями та переходами. На схилах ростуть гостролисті клени, явори, ясени, буки, каштани. Незважаючи на те, що працівники зеленого господарства майже щороку закріплюють схили новими насадженнями, ґрунтова ерозія, на жаль, не припиняється.
Але попри всі ці нюанси, приємні і не зовсім приємні, відгуки відвідувачів парку вельми захоплюючі.
Які у вас враження від відвідин гори Високий Замок і парку Високий Замок?
Дуже гарні враження, таке все прекрасне, чудове. Осінь така різнокольорова, нам дуже подобається. Є подібні парки, але тут дещо інше, якась інша атмосфера. Мабуть, атмосфера історії цього міста. Дуже гарно.
Насправді кожного року ми сюди повертаємось вже декілька, 3 чи 4 роки. Обов'язково заходимо на Високий замок і дуже подобається.
Ну, в Києві дуже багато парків.
Так, в Києві дуже багато парків, дуже красиво також, але це щось особливе, і ми дуже подобається сюди повертатись. Хочеться побажати, щоб всю цю культуру зберігали, щоб за цим наглядали добре, щоб і ми, і наші діти, і наші онуки, ощадки могли теж сюди приїхати і доторкнутися до цієї історії.
Внуки, так. Мені здається, що тут не потрібні ніякі розважальні атракціони, тому що тут зовсім інша атмосфера. Це не дитячий садок, це історична пам'ятка. Мені здається, що все тут дуже добре і повинно водити сюди людей на екскурсії, розповідати їм про історію цього міста, щоб люди знали і щоб цінували це місто.
Прямуємо з відеокамерою доріжкою, що серпантином звивається довкола підніжжя і торкається аж ген самісінької вершини замкової гори.
Ваші враження від відвідин Високого замку, парку Високий Замок?
Я насправді так люблю свій Львів, що я ніколи нічого не бачу негативного. Принаймні стараюсь не бачити негативного, і тим більше я ніколи в цьому не признаюся перед нашими гостями. Я маю надію, що ви також негативного нічого не будете бачити. Тому що навіть наш львівський дощ цьому нам не завадить тому, щоб було саме позитивне. Тому що сонечко – це є наш Львів, це є наша осінь, осінь, про яку казав ще Франко. Львівська осінь золотом налита. І ми маємо змогу на це подивитися з висоти нашого високого замку, нашого парку. Ось перед нами наша група гостей з Києва, з Черкас, з Волині, наскільки я пам'ятаю, так, з Вінниці. Ось ми тільки познайомилися, можна сказати, півгодини тому назад.
Універсальна така спільнота.
Універсальна група, всі розмовляють українською мовою, але деякі нашу гвару львівську не розуміють. І я їх вчу нашої львівської гвари.
Ну, то не біда. Головне, щоб
Всі знають, що таке філіжанка або коліжанка. Знають. Я пам'ятаю ще за часів свого школярства, як ми тут драпалися по тих корінням, так що для мене ті сходи – це якби навпаки плюс.
все-таки зміни є, так?
Зміни є набагато на плюс, чистенько, гарненько, немає, скажімо, якихось Побічних персонажів, не хочу їх називати. І взагалі Львів тільки розвивається, і я його ніколи не називаю старим, а старовинним Львовом з вічно молодою душою.
Очень красивый вид на Львов. Единственное, что можно было бы добавить обзорные телескопы, чтобы можно было более подробнее с высоты посмотреть
А ви звідки приїхали до нас?
Киев.
Колорит вашого міста Львівщини взагалі вражає. Ми ще не все встигли подивитися, це тільки перша наша екскурсія. У нас тільки найкращі враження і найкращі побажання вам, місцевим жителям.
Ну а тут як Львів на долоні з висоти високого замку видно, так же ж? Він там внизу в підніжжі.
Так, да, особливо нам сподобалося порівняти старе місто з новобудівлями. Це настільки так цікаво з висоти це все побачити.
Звідси відкривається чудова панорама міста житловими і промисловими будівлями, пересічними дорогами і ландшафтним парком Знесіння. Дух захоплює, коли дивишся з висоти пташиного польоту на замкове передмістя, що живе своїми звичними щоденними турботами.
Парк займає 37 гектарів. За кошти міського природоохоронного фонду розроблена документація по землеустрою, тобто є встановлені чіткі межі, щоб не було зазіхань на територію парку. Територія парку охороняється законом. На сьогодні ми проводимо такі роботи, як протиерозійні заходи на території парку. Бачимо, що навколо схилу Кіпця проводиться встановлення фашин. Найближчим часом мають провестися також встановлення фашин на схилах нижнього оглядового майданчика. Влітку цього року було встановлені садово-паркові дивани в кількості 19 штук. Також було встановлено близько 50 штук урн на території парку. Тобто такі заходи ми проводимо. По території парку це не передбачається рух транспорту. На сьогодні, крім того, що ми думаємо, як зменшити рух як до телецентру, так і до ресторану, ми, крім цього, замовили шламбауми. Буде близько 5 шламбаумів поставлені з території вулиці Ужгородської, де є несанкціоновані в'їзди на територію парку. Тобто однозначно, що ми думаємо над тим, щоб обмежити рух автотранспорту по території парку. Основний документ, який визначає порядок, що має бути на території парку, які мають бути зелені насадження, які мають об'єкти, які мають бути об'єкти благоустрою, це є документ, проект організації парку. На 2013 рік ми виходимо на пропозицію до депутатів міської ради виділення коштів на розробку проекту організації парку Високий замок, а також ми виходимо з пропозицією реконструкції нижнього оглядового майданчика у 2013 році. Парк Високий замок відіграє значну роль, екологічну роль у У місті, тобто він є місцем рекреації, місцем відпочинку, місцем створення екологічно чистої території. І є побажання значної кількості людей берегти, долучитися до створення затишної святкової атмосфери у парку. В зв'язку з цим управління екології та благоустрою Львівської міської ради запропонувало мешканцям у видатні дати шлюбів, день народження, висловлення почуттів закупляти садово-паркові дивани з вигравіюваними табличками, які містять текст привітань, текст визначних дат. І ці садово-паркові дивани міська рада буде брати на баланс і зберігати не менше 10 років. Ми закликаємо зберегти наші зелені легені нашого міста.
А парк Високий замок функціонує своїм напруженим ритмом, ніби чекаючи нагоди, коли тут на п'єдестал піднімуться у бронзі славетні герої князь Лев, на честь якого засноване місто, і Максим Кривоніс, один з відважних його оборонців в українсько-польській війні. Парк давно зачекався на них.